Сіра шийка. Перший осінній холод довів усіх птахів до великого розпачу. Усі почали готуватись в далеку дорогу. Особливо хвилювалася стара качка. Навіть страшно подумати, як я залишу тут сіру шийку одну, повторювала вона крізь сльози. Усі відлетять, а вона залишиться одним одна. Сірою шийкою качка називала свою доньку, у якої було переломлене крило ще з весни. Коли до виводку підкралась лисиця і вхопила каченя, стара качка хоробро кинулася на ворога і звільнила каченятко. Та одне крильце виявилося зламаним. Першими рушили в шлях болотні птахи, тому що болота вже починали промерзати. Довше за всіх залишалися водоплавні, та ось лебеді, гуси та качки теж почали готуватись до відльоту. Одна сіра шийка не мала змоги брати участь у збираннях, а час минав швидко. Нарешті настав вирішальний день. Стара качка не спала всю ніч. Це була остання ніч, яку вона проводила разом із сірою шийкою. «Ти тримайся он там, біля того берега, де в річку впадає джерельце», – радила вона. «Там вода не замерзає навіть узимку». «Ну, рушаймо!» – голосно скомандував головний ватажок, і зграя піднялася в небо. Річка, на якій залишалася сіра шийка, весело котилась в горах, вкритих густим лісом. Місце було глухе і жодного житла навколо. Ранками вода біля берегів починала замерзати, а вдень тонкий, мов скло, лід розставав. Потім настала черга морозів, сіра шийка впала у відчай, тому що не замерзла лише сама середина річки, де утворилась широка ополонка. Хвилювання сірої шийки дійшло до краю, коли на березі з'явилась лисиця. Це була та сама лисиця, яка зламала їй крило. Лисиця заходилася обережно повзти по льоду до ополонки. У сірої шийки від страху завмирало серце. Та лисиця не могла дістатись до самої води, тому що там лід був ще дуже тонким. Тоді вона пішла, але сказала, що прийде знову. Лисиця почала приходити щодня, впевнитися, чи не замерзла ополонка. Лід був міцний, і лисиця сідала на самісінькому краю і дуже зло насміхалась із сірої шийки. Можливо, лисиця уже б і з'їла сіру шийку, коли ополонка замерзла б зовсім. Та сталося не так, як гадалось.
На узліссі з'явився старий мисливець. Він і помітив на річці лисицю. От так штуковина, зрадів мисливець. До бабусиної шуби комір сам повзе. Лисиця дійсно підповзла до самісінької ополонки, у якій плавала сіра шийка, та вляглася на лід. Гримнув постріл. Крізь дим від пострілу мисливець побачив, як щось метнулось на льоду. І мерщій кинувся до ополонки. А коли прибіг, тільки руками розвів. Коміра як не було, а в ополонці плавала одна перелякана сіра шийка. А ти, дурненька, чого тут плаваєш? А я, дідусю, не мала змоги відлетіти восени разом з усіма. У мене одне крильце зіпсоване. Дідусь подумав і вирішив. А ми ось що з тобою зробимо. Я тебе онукам віднесу, а то будуть раді. А навесні ти бабусі моїй яєць нанесеш та каченят виведеш. Правильно я кажу? Ось так. Мисливець дістав сіру шийку з ополонки та поклав її за пазуху, щоб зігрілась. Зайці все це бачили і весело засміялися. Нічого, бабуся і без шуби на печі не замерзне.